Своїх повноважень не перевищував. Звинувачення у бік Сергія Одарича прокоментувала екс-депутатка Ніна Набокіна. Каже, землю за драмтеатром приватнику віддали депутати. Про це свідчать і документи. Як усе було, розповіла й екс-директор профільного департаменту. Спомини із сесії п'ятирічної давнини збирала Ірина Малюкова.
Липень 2010-го. У сесійній залі не менш спекотно, ніж на вулиці. Ця сесія остання перед канікулами. Міські обранці ніяк не знайдуть порозуміння.
Депутати, послухавши суперечку обох, постановили перенести розгляд цього питання.
Тодішня депутатка Ніна Набокіна згадує, за рішення про продаж землі за драмтеатром приватнику вони голосували двічі. Удруге – 36 депутатів за. І депкорпус постановив – землю продати.
Підготувати та надати у відділ з питань роботи ради редакцію прийнятої міською радою рішення про передачу приватному підприємству «Фонтан Сіті» земельної ділянки у власність для його оформлення та надання на підпис міському голові згідно з регламентом роботи ради. Таке рішення – це колегіальне рішення, а міський голова тільки підтвердив своїм підписом відповідно до повноважень.
Погоджується з цим і екс-директор профільного департаменту. Марина Геращенко згадує, питання про ренту оскандаленої ділянки розглядали на кількох сесіях. Усе через ціну. Рішення ухвалили після узгодження вартості з реаліями.
Я вважаю, що це безпідставно, тому що міський голова не має особистих власних повноважень надавати комусь землю чи продавати і таке інше. Такі рішення приймає виключно міська рада. В даному випадку воно було абсолютно законним, на мій погляд, і ніяких юридичних претензій стосовно цього рішення не було.
У мережі вже поширили рішення суду про перевищення повноважень міським головою. Та в єдиному реєстрі його ще немає. Сергія Одарича ж такі закиди дивують. Каже, навіть зазначеного в ухвалі поняття рішення міського голови не існує.
Тут питання або це підробка документу, що суд такого не ухвалював. От, можливо, і такий варіант. Або фальсифікація в суді, тому що в матеріалах справи, при розгляді справи чітко аналізувалося в першій інстанції весь протокол сесії і всі рішення сесії, порядок денний сесії.
До слова, на оскандаленій сесії був присутній і тодішній прокурор міста. Він тоді порушень не помітив. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Василь Саєнко, ВІККА Новини.